Процесу роботи. У нас було два прильоти. Ось тут впав снаряд один і один позаду будинку. Винесло всі вікна. Ну, жодного не було цілого, всі вікна. Йдемте далі, я вам покажу. Якби два метри ближче, то будинку б не було. То будинку б не було. Тут уже, бачите, поставлено. Це всі, всі вікна були зруйновані. Це тільки рами полишалися. Да, отут, отут, отут була така яма, прірва, і отут, от, ну, ви ще підійдете, побачите, тут а, стіну також прострелено. Ну, воно не пройшло наскрізь, бо от е, кажуть хлопці, що вікна ставлять, що це старий будинок, і там такий проміжок є повітряний, щоб тепліше було. І воно не попало в стіну, але кришу, криша отак піднялася і сіла, підстрибнула від цих двох снарядів, і просто так от щель по периметру між стіною і стелею. От, ну, стоїть, <laughs> вон, як подивишся, що там робиться, а, і там, то тут у нас все супер, і ще ви вікна поставили, то взагалі. Це старий будинок, будинок моєї бабусі, дідуся, і батьки мої тут жили. Зараз оця половина, то інші вже там господарі, а ми тут будемо жити. А так бабуся бачила першу війну і другу трохи. Дуже дякуємо Карітас, дуже дякуємо організації, бо інакше, ну, це б неможливо було зробити в теперішніх умовах.